Продається великий одноповерховий будинок загальною площею сто шістдесят дев'ять квадратних метрів. Він розташований в Рівненському районі Рівненської області. Цей будинок має чотири світлі кімнати, які ідеально підійдуть для постійного проживання великої родини. До будинку додається ділянка на шістнадцять соток з родючою землею. Будинок міцний, з новими грубками з цегли, перебудованою верандою та перекритим нещодавно дахом. Фундамент та стіни надійні. Всередині будинок у відмінному житловому стані з завершеним ремонтом. Вам не доведеться одразу нічого міняти. Встановлені броньовані двері та нові пластикові вікна. В центральній кімнаті оновлена підлога. Стеля біла та висока, що візуально додає простору. Окрім кімнат, тут є функціональна кухня, а також підсобні приміщення та цоколь. На подвір'ї розташований плодовий сад та великий сухий погріб, чудове місце для зберігання врожаю та інших важливих речей. Щодо комунікацій та інфраструктури, до будинку веде асфальтована дорога, підведено електрику та є гаряча вода. Село Самостріли знаходиться лише за десять кілометрів від села Стовпин, сімнадцять кілометрів від міста Корець та тридцять кілометрів від Рівного. Природа поруч чиста та мальовнича, що дозволяє насолоджуватися спокоєм та свіжим повітрям.
І найголовніше – приваблива ціна. Цей прекрасний будинок коштує всього п'ять тисяч п'ятсот доларів. Це ідеальний варіант для спокійного життя, дачі або для інвестицій в нерухомість України. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб отримувати інформацію про вигідні пропозиції на ринку сільської нерухомості України. Дякую за ваш перегляд і до нових зустрічей у наступних відео.